Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Леви на період з четвертого по десяте вересня. Загадуйте своє бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали. Ось я бачу корабль, а також ось тут покровительство. Ось ваш корабль, ось покровительство. Це людина, котра вам допомагає. Ось тут череп. Це фінансові борги. Не забувайте сплачувати якісь квитанції, що до вас надходять, які обов'язкові. Ось, друзі, добрий знак. Карта стрілочка догори. Ось ми їх так перевертаємо, але важна карта, ось ця, котра йде перша, вона несе смисл. Ось, стрілочка догори. Це ваші діла йдуть успішно. Ось тут, друзі, карта місяця. Це, можливо, якась таємниця. До чого вона стосується, до роботи або до особистого, це невідомо поки що. Ось, друзі, вам блискавка. Це швидкість в ваших справах. Ось блискавка і покровительство. Велика справа, великий якийсь проєкт, корабль. Ось так, друзі, дуже так би мовити, потужний початок. А ми переходимо до другого розкладу, подивимось на розвиток. Якщо якийсь символ я не побачила, пишіть в коментарях. Сьогодні у нас дощик цілий день, тому освітлення закрите тучами. Другий розклад для знаку зодіака Леви.
Ось, друзі, державна установа. Якісь ви там будете вирішувати свої справи. Та начебто все. І ще ось планета Місяць, знову якісь. Ви будете вирішувати в державній установі якісь питання, котрі для вас або не дуже зрозумілі, або ви маєте визначитися, що саме вам там потрібно зробити. Ось лавровий вінок, це також добрий знак. Та начебто все. Тут дорога, а тут млин. Не думайте, що я його не побачила. Це різні картки. Прямуємо, друзі, на третій розклад. Щось ви маєте вирішити, якусь таку задачу, яка стосується державної установи, а також відкриєте самі для себе якийсь незрозумілий або план, або що там ви хотіли. А ми переходимо до третього розкладу. Знак зодіака Леви на період з четвертого по десяте вересня.
Ось, друзі, ключик. Це дуже гарно. Якесь завершення, якесь знайдете виход. Ось ось тут замок. В вашому випадку це майже планета місяць. Там щось незрозуміле, а тут закрите на замок. Але ось ваш ключик, який ви віднайдете для, для того, щоб з'яснити цю ситуацію. Ось ще також ялинка, ось це добре здоров'я. Це також важливе. Ось спокій, рівновага, ось терези. Ось корона, це успіх на роботі. Якісь гарні обставини, де ви себе зможете проявити. Та начебто все. Зараз, друзі, ми з вами за допомогою карт Мадам Ленорман подивимося застереження, сонечко, а також порада. Друзі, застереження сонце, воно зазвичай карта Лева. Це дуже добра карта, яка має потужну енергетику, співпадає з вашою планетою Сонце. Але тут вона застереження, тому дивіться, щоб ви не опіклися. Що саме я маю на увазі? Можливо, якісь обставини по роботі. Це може бути різне. Не приймайте поспішних рішень, тому що планета Місяць, яка там в перших розкладах у вас є, вона вам каже про невідомі обставини. Не, невідомо, як ці обставини можуть на вас вплинути. Можливо, якесь таке застереження, щоб ви не міняли кар'єру або не робили щось таке грандіозне саме в цей період. А карта порада вам допоможе керівництво якесь. Можете з ними порадитись, спитати в них, як саме вам краще зробити. Але висновки завжди робимо самі. Зараз, друзі, я сьогодні всім беру додаткову карту. Запитаємо у карт Таро, що саме за невідомі обставини і на що вони впливають.
Карта долі. Якісь такі важливі. Вони важливі якісь. Кожна людина сама знає, що відбувається в її житті, і якщо пасьянс вам допоміг е, прояснити вашу ситуацію, я буду тому дуже тішитися. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки, за те, що ділитеся зі своїми друзями моїми відео. Запрошую з першого вересня на розклади Таро на вересень місяць для всіх знаків зодіаку. До зустрічі на моєму каналі.